Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі. Запрошую всіх на це відео, хто полюбляє Миколаїв, прогулянки по Миколаєву, хто давно не був або скучив за цим містом. От зараз гуляємо місцевим парком, і тут раніше, ну ще до війни, зрозуміло, що були різні е, розважальні такі майданчики, гойдалки, оце е, колесо огляду. І я дивлюсь, нічого ніде немає. Боже, що це сталося? Таке, знаєте, все заброшене. Ой, що це така за споруда, незрозуміла, з якимось таким українським орнаментом дуже цікавим. Не знаю, що це. От нічого немає. Хочу зараз вийти до річки. Подивитися на річку, на пейзаж, насолодитися краєвидом, подихати свіжим повітрям. Вже, знаєте, останні такі теплі деньочки в нас залишилися, і далі вже в нас таке похолодання обіцяють, а навіть дощик на вихідних, ну і зниження температури, зрозуміло, що от гарно, що є туалет, <laughs> який би він не був, але добре, що він є. Я так розумію, що він безкоштовний, так? Боже, ну от тхне звідти. Ой, ходімо швидше, доню. <laughs> От зараз ми потрапимо на захід сонця. Дуже неймовірно полюбляю ось такі моменти. Ну, якось так, от якась площа залишилась. Можна от під щось використовувати, але нічого такого не роблять, бачите. Ну, можливо, що зараз такий час, то якби не до цього. Але взагалі можна було б використовувати. Ходімо, подивимось разом. Тож, не перемикайтеся і додивіться це відео обов'язково до кінця. Ой, друзі, а ось тут, я пам'ятаю, були ось такі машинки. Ну, як оці гоночні, да? Оце навіть а, місцевість така залишилась. Боже, гляньте тільки на цей паркан. Ой.
І тут ганяли от на цих машинках. А зараз я нічого такого і не спостерігаю. Давно не була в цьому парку. Вон яка краса. Зараз ближче підійдемо, покажу, як воно. Так, знаю, що на моєму каналі Петро дуже любить такі прогулянки. Гадаю, тобі це відео, можливо, зайде. Тож, якщо сподобається, буду задоволена. Ну і ти дивись з задоволенням. Вон, погляньте, яка стежка. Так, бачу тут гойдалку. Хтось там грається в баскетбол. Ой, яка краса. От знаєте, боже, таке повітря відразу свіже. Так класно. Ой, як я це полюбляю. Ну, такі моментики. Люди навіть там загорають. М-м-м. Хм-хм. Угу. Зараз підійдемо ближче. М, як гарно. Якісь тут турнічки є пофарбовані.
Мама, пить.
Пити хочеш? Зараз. Тут можна на травички полежати, позагорати. Нормальний такий краєвид. Друзі, ви тільки погляньте, яка краса. Ой, знову повторююсь, повітря неймовірне. От знаєте, як живеш біля моря і не маєш часу піти на море, так? Хоча просто подихати. Так і живеш поруч річка, хтось і цього не бачить. І теж не маєш часу. Отож маєте час, щоб насолодитися моментами.
Друзі, ви тільки погляньте, яка тут є гойдалка. Просто суперова. Ну тут треба з кимось так сідати, розкачуватися і класно проводити час. Кайф! Я як в дитинство потрапила, знаєте? Хто не знає з Миколаєва про цю гойдалку, розповідаю, будь ласка. Приходьте, насолоджуйтеся. Як класно! <laughs> Ура! Дивіться. О! <laughs> Вау! Супер! А дитина в мене чогось боїться, не хоче сідати сюди. Я кажу, сідай до мене, ну, на коліна, я тебе буду притримувати і будемо кататися. Ні, вона не хоче. Зараз ще буду її запрошувати. Друзі, буду вже вам казати па-па і до нових зустрічей, тому що вже вечоріє, треба йти додому, вечеряти, займатися якимись справами. Якщо вам подобаються такі влоги, пишіть мені в коментах обов'язково, щоб я бачила вашу активність і е, бачила зворотній зв'язок. Для мене це дуже просто важливо. А всім бажаю мирного неба, здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій, от, щоб у вас все вдавалося.
І завжди гарного настрою. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ставте пальчик вгору і не забувайте підписуватися на канал. Дякую вам всім за увагу. Тож, до нових зустрічей, нових влогів. Всім па-па!